Поліцейські ліквідували дев'ятнадцять нарколабораторій по всій країні. Там виготовляли майже тонну наркотиків кожного місяця.
Більш ніж сімдесят злочинців вже затримали і оголосили їм про підозру. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Сумарний дохід дев'ятнадцяти нарколабораторій склав понад два мільярди гривень за півроку. Для знешкодження шести угрупувань понад півтори тисячі поліцейських провели двісті тридцять обшуків у двадцяти областях України.
Затримано шістдесят сім учасників злочинних організацій разом з організаторами. Перекрито міжнародний канал постачання прекурсорів.
Затримано шістдесят сім учасників, включаючи організаторів, та перекрито міжнародний канал постачання прекурсорів. Один із картелів постачав прекурсори з Польщі, розподіляючи їх п'яти групам, що виробляли альфа-пі ві пі та амфетамін.
Оперативниками департаменту та управлінь боротьби з наркозлочинністю Нацполіції встановили осіб та місце перебування учасників наркомережі адреси розташування нарколабораторій.
Наркотики розповсюджували через мастер-клади, логістичні компанії, ботоферми й телеграм-канали.
Для їх ліквідації разом із слідчими ми провели спеціальну поліцейську операцію двадцяти областях країни.
Ботоферми забезпечували анонімність та відмивання грошей через криптобіржі. У червні та жовтні спецоперації завершилися вилученням трьохсот кілограмів готової продукції, одної тисячі літрів сумішей, п'ятнадцяти тонн прекурсорів, сімдесят кілограмів амфетаміну та шістнадцяти кілограмів мефедрону на понад
Склади наркотиків на понад чотириста мільйонів гривень, вилучено лабораторне обладнання, вісімнадцять автомобілів, перевезення наркотиків, зброю та сім мільйонів гривень грошових коштів.
Суму виробництво, незаконне виробництво,
чотириста мільйонів гривень. Також вилучено лабораторне обладнання, зброю, вісімнадцять авто та сім мільйонів гривень.
зберігання, перевезення та пересилання речовин наркотичних психотропних міжнародний канал злочинної організації за попередньою
сімдесяти трьом учасникам оголосили підозри за статтями двісті п'ятдесят п'ять, триста сім, триста десять, триста одинадцять та триста сімнадцять Кримінального кодексу України.
проведення двоетапної було більше
Суд обирає затриманим запобіжні заходи, інші учасники встановлюються. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Затримано шістдесят сім учасників злочин аналогічної
Спецоперація проведена спільно з різними підрозділами Нацполіції та за підтримки Офісу Генпрокурора.
для збуту наркотиків та відмивання через.